Усім привіт! Давно не чулись, чому не чулись, як часто будемо чутись, розповім дещо згодом. Сьогодні ж мова піде про Bodycam. І на це є дві причини. По-перше, я пограв у цю гру, звичайно ж, повернувши її два рази до крамниці Steam, а ще в коментарях під моїм, можна сказати, критичним роликом на тему тизеру, трейлеру, не знаю, як це правильно назвати, гри Unrecord, один з користувачів залишив відгук, що, мол, от, подивись, ти бубниш відео, вийшла Bodycam, вона працює, вона грається. Я не відповів саме на цю тезу в тому коментарі, і по факту цей ролик можна назвати відповіддю на ось таку от позицію не тільки цієї людини, а й загалом. Це моя думка про Bodycam і про подібні відеоігри. Для галочки давайте згадаємо, що гра розроблялася всього двома людьми, це маленька інді-студія французька. Чувакам великий респект, вони дійсно зробили класно, як для команди з двох людей. Безумовно, там використовується величезна кількість усіляких асетів. Ця гра виглядає просто як технодемка Unreal, але все одно особисто я вважаю це чудовою роботою для маленької команди молодих спеціалістів. Який у них там досвід на фоні, що вони взагалі робили до, мені особисто невідомо та й не дуже цікаво. Те, що я бачу, круто, але я не хвалитиму гру. Думаю, це зрозуміло по характеру вступу. Окрім того, що варто про це сказати, маю нагадати, що таке реалізм взагалі в відеоіграх. Кожен бачить, звичайно, це по-своєму, але здебільшого реалізм в відеоіграх поділяється на два шляхи. Перший варіант – це умовна візуальна реалістичність. Наприклад, можна згадати Red Dead Redemption 2, там дуже довгі анімації, вони дуже деталізовані і здебільшого не потрібні, але це додає певної імерсивності і свого роду медитативності геймплею, що багатьма оцінюється позитивно, нехай мені і не надто подобається. Другий же варіант – це ніби геймплейний реалізм, і там така величезна кількість усяких але, що язика можна зламати. Давайте обмежимось хоча б шутерами, що ми можемо назвати реалізмом в шутерах. Усілякі круті приціли, яких ще не існувало або вони існували тільки на папері у Battlefield 2, викликають питання у прихильників військового реалізму, тобто буває через сеттинг це проганяється, і так як він має вплив на геймплей в тому ж шутері, то можна його записати сюди. Сьогоднішня гра таким от не балується. Ми маємо формулу на кшталт ігор Delta Force, на кшталт Арми, що найперше згадається, та ж третя арма, скільки ми повзали по полям, щоб отримати кулю від снайпера і повзти знову 40 хвилин. Він грає ось в цьому полі, але має ряд нюансів. Що таке оці там Sandstorm, Insurgency, Арми і подібні проекти, чи там тихенько скажу Тарков, бо розумію, яка реакція може бути. Це все спроба у Milsim, тобто коли ігрові розробники намагаються передавати певні процеси, звичайно, через призму відеогри, які б мали наблизити гравця до досвіду реального військового, наприклад. Звичайно ж, це не працює так. І граючи у Squad, ви не станете військовим. І в усі ігри інші також не станете, зате можна поцікавитись там зброєю, Усілякими екіпами, і багатьом це подобається, і це також буде невід'ємною частиною умовних реалістичних цих шутерів. Але у всіх них є певні нюанси у геймплеї, наприклад, це дуже низький ТТК, це специфічні системи хілу, нерідко вони розділяють модельку гравця на усілякі зони, і там різні варіанти від хілу будуть впливати на них, що додає велику кількість менеджменту, туди ж менеджмент патронів, снаряги і усього-всього, туди ж додаємо умовно незалежний приціл в режимі ведення вогню від стегна, інерцію до прицільного режиму і отримуємо ось ці от сучасні реалістичні шутери. І здавалося, Bodycam усе це має. Чому я не в захваті? Тим більше там ще й купа крутого візуалу, про який ми поговоримо далі. Та все просто. В порівнянні від усіх названих раніше проєктів, тої ж Арми, Скваду, Таркова, Insurgency в обох частинах і ось цього от подібного, Bodycam не має геймплейної структури. Усі раніше названі ігри — це нехай і місцями результат роботи інді-студій, той самий Squad або ж Тарков, та і Insurgency, чого ж тікати, це також була невелика команда, що взагалі це все витекло з моду. Але як-не-як, людей там було більше, а значить було більше загального досвіду, як мінімум, або просто часу та ресурсів на обробку тих ідей, які будуть реалізовані. Давайте розглянемо геймплей Bodycam. Перед нами шутер від першої особи з загоном у реалістичність, який має ряд дуже цікавих геймплейних гіміків. Наприклад, voice chat. Ми можемо спілкуватися з своїми колегами по команді, скажімо так, побратимами або ні, і загальна аудіальна картина на карті, вона буде змінюватись. Тобто наші вороги також можуть чути наші розмови. І здавалося б, це логічно. Це будь-який шум, який може почути ворог. І це певна тактикульність. Теж так. Але ми повинні не забувати, що це в першу чергу відеогра. Подібна історія явно дає знати ворогу, де ти знаходишся, і він може непогано так накидати гранату ту будку, де ти сховався, і намагаєшся щось розповідати у мікрофон, то це трохи впливає на геймплей, як мінімум повністю прибираючи потребу у цьому войс-чаті. І більшість гравців, які, наприклад, грали в перший день, не користувались войс-чатом. Коли я гру там трохи пограв, повернув перший в магазин і знову потім повернувся, я не чув нікого на карті. Просто нікого, ніхто не спілкувався, тому що це тупо викривало твою позицію на мапі і давало ворогу можливість тебе легше знайти. Усі явно перейшли у Discord, хто грав у паті, а хто грав просто сам. Я не пам'ятаю, щоб сильно зважав на те, що існує команда, бо як-не-як, доволі просто у бодікамі покласти усіх буквально одною чергою. Це перший прикол. Другий прикол – це режими гри. Ми маємо класичний команда проти команди та закладення бомби. І якщо з першим все доволі просто, тупо шукай усіх, хто там шариться по карті. До речі, деякі карти дуже схожі на Rainbow Six, і це достатньо прикольно, ніби той самий трейлер 2014 року став справжнім, бо картинка, моя повага, дійсно гарна. Але режим з бомбою, він куди менш цікавий. По-перше, бомбу можна закласти буквально будь-де. А зважаючи на те, що гра технічно далеко не ідеальна і Знаєте, не дивлячись на те, що вперше я її повернув саме через те, що вона тупо не працювала, я не готовий якось критикувати її за це. Розуміння того, що її робила дуже маленька команда, викликає якусь емпатію, можливо, навіть до цієї ситуації. І я лише сподіваюся, що усе буде пофікшено з часом. Але це факт. З трьох ігор, які я в перші дні грав з закладенням бомби, двічі бомба закладалась у місце, куди ти просто не можеш фізично потрапити. І, звичайно ж, це автоматично приводило команду терористів умовних до перемоги. Рішення, як на мене, доволі специфічне, як мінімум, чому не обмежити якусь локацію, ти де дійсно можеш кинути її де завгодно і якось спланувати свою тактику, для мене незрозуміло. Це вже другий гімік. Вільний плент бомби не працює на геймплей. Геймплей ніяк не можна скласти докупи. Ти все так само стріляєш, і на ту бомбу здебільшого ніхто не звертає уваги, бо, по-перше, її хір знайдеш, не дивлячись, що вона мигає на півкарти, а по-друге, її можна запхати туди, де ти її просто не дістанеш. А цим доволі швидко користуватись почали, бо знайшли це також дуже швидко. В грі настільки багато провалів у карті, що ти буквально в лобі починаєш губитися, і місцями з'являються питання, навіщо я взагалі сюди заходив. Третій гіммік – це місцева пальба, стрілянина, не знаю, як її назвати. Вона намагається в оцей от умовний реалізм. Але мені особисто не зрозуміло, чому реалізм в сучасних оцих от відеоіграх нової хвилі, той самий Unrecord або ж Bodycam, вони використовують дещо специфічне сприйняття ось цього висвітлення реальної стрільби. Так, стріляти дійсно в реальності гучно, це правда. І зі звуком питань немає. Зі звуком стрілянини. Вона працює, вона гучна, ніхера не чуєш, те як треба, особливо в вузьких коридорах. Але от сама поведінка зброї викликає питання. Те, що там працює доволі логічний принцип виліту кулі, це круто. Тобто, якщо в Counter-Strike, наприклад, сучому, який в мене нормально не працює, там куля вилітає з там точки, яка йде на стволі зброї і якимось чином летить по паттерну, то тут все ж таки є логіка направлення твого стволу, і саме по цій траєкторії вилітатиме куля, що доволі круто, бо можна якось там випхати трохи ствол за обмеження або укриття і там вже вести вогонь, або ж, наприклад, бути впевненим, що вогонь ти поведеш, а як виявляється, у траєкторію потенційного польоту кулі потрапляє якийсь предмет і все це йде, так сказати, в манку цю, от воно доволі цікаво грається та все одно не захищає тебе від куль противника, да і противників від твоїх куль, тому що вмираєш ти у бодікамі, ну, занадто швидко. Що ж тут такого? В чому ж гімік стрілянини? Як на мене, коли стрілянина абсолютно не збалансована по принципу, тобто поведінка зброї хаотична. Наприклад, маємо пістолет-кулемет, у нього віддача набагато більша, активна віддача візуальна, а візуальна віддача у цій грі пов'язана із геймплейним втіленням зброї, аніж у, наприклад, штурмової гвинтівки. Я розумію, що темп стрільби інший, але є таке поняття, як вага, є таке поняття, як сам імпульс у цієї віддачі. Звук, не дивлячись, що він прикольний, дійсно гучний, він занадто гучний. Він лише дезорієнтує тебе, і якщо це спроба у висвітлення якоїсь реалістичності, то окей, але в будь-якому випадку Це відеогра, і відеоігри не можуть собі дозволити бути реалістичними у всьому, бо їх просто буде нецікаво грати. Як, до речі, після декількох днів нецікаво грати і у Bodycam. Я назвав вам зараз по факту три основних проблеми цієї гри, на мою думку, але це лише те, що ми граємо. Технічні проблеми, як я сказав, ми випишемо олівцем та не будемо сварити розробників, але вони є, і вони критичні, це неприємно і, як мінімум, псує враження від гри. Але є сподівання, що це пофіксять. Та питання у тому, чи є сенс це фіксити. Чи збереже ця гра хоч якусь core аудиторію. Візуально, без перебільшення, це дуже прикольно. Я, звичайно, не до кінця розумію, куди саме кріпиться та бодікамера на персонажах, що вони мають саме ось такий FOV, трошки нижче, ніж голова, тобто в теорії це якась нагрудна камера. І питання в тому, що саме це за камера і чому рух зброї тоді не відповідає закріпленій камері, якщо вже на те пішло. Тобто, по факту, в основному геймплейному гіміку, а саме в русі камери, цей гімік втілений не до кінця. Наприкінці давайте, мабуть, все ж сформуємо відповідь. Ось користувачеві або на подібну тезу. Чи грається це? Так, це можна пограти. Але сказати, що це якась збалансована, повноцінна мультиплеєрна гра, точно неможливо. Тому що у цій грі немає абсолютно ніякого балансу. Ти можеш когось вбивати, хтось вбиватиме тебе. Але так вже склалось, що змагальницька частина онлайн-шутерів, вона є основною. У всіх іграх, що я згадував раніше, у нас була якась ціль. Десь захватити точку, десь її утримати, десь винести якийсь лут з мапи, десь просто перемогти команду противника, але при цьому й захопити всі точки. І режимів в іграх взагалі буває багато. Тут же ж нас їх всього два, і по факту ціль одна – вбити противника. Режим з бомбою взагалі херово працює. Я підозрюю, що поки цей ролик вийде, мабуть, вони там прикрутять все ж якісь обмеження і уважніше подивляться до локацій, де можна валити цю бомбу, та все одно. Поки що первинний досвід, він негативний про сам режим. Не про технічну його реалізацію, а саме про режим. Він не працює. Немає ніякої мотивації шукати ту бомбу, немає мотивації якоїсь там її закладати. Її буквально кидали просто на спавні і біс із нею, обсіли кімнати і знову ж таки класична стрілялка. Якщо розробники Unrecord підуть тим самим шляхом, то нас чекає просто два дуже схожих проекти. І прикольно, що сучасний інтернет вкотре захавав якусь історію, і це не вперше, дуже часто гравці, вони хочуть бачити якусь гру мрії. Ось ми отримали чергову гру мрії для тих, хто хотів реалістичний Milsim в сеттингу ось таких от міських битв, а не саме військові якісь операції, як те у Скваді, або Insurgency, або ж у тій же ж Армії, чи усіляких інших Дельта-форсах. Люди це отримали. Візуально прикольно, концептуально також реалізація, на жаль, далеко не найкраща. І тут питання у тому, не як саме ці люди реалізували це. Як на мене, чим ближче ми будемо підходити до збалансованого геймплею у подібній грі, тим більше її ось цих от фундаментальних приколів просто зникатиме. Про voice chat я вам вже сказав, про обмеження встановлення бомби на мапі також, тому що це level design. Level design потрібен, як би ми того не хотіли. Так, звичайно, ідея покласти бомбу в будь-якій точці на мапі звучить дуже круто. Але Цю бомбу потрібно ще знайти. Має бути якийсь челендж для обох команд. Одній команді потрібно її утримати, іншій команді вибити. Найлегше згадати саме режими з Counter-Strike, як там взаємодіється з бомбою. І, думаю, всі пам'ятають, що бомба як об'єкт у раунді достатньо таки важлива. Це критичний предмет, якщо ти граєш з боку терористів. Втрата бомби нерідко перетворює весь раунд на перемогу команди противника. Тут же ж, ну, кинув ти й кинув. Знайдеш, не знайдеш. То швидше всього, контртерористи умовні все одно програють, бо бомбу тупо не знайдуть, або ніхто навіть її не шукатиме, але немає якоїсь мотивації з нею правильно взаємодіяти. Жодного разу не було бажання якось відіграти цю ситуацію. Я впевнений, що знайдуться якісь локальні команди, не в плані якогось кіберспорту, а саме просто групи людей, що захотять по ролплею умовному відіграти це. Швидше всього, вони не користуватимуться внутрішнім чатом, але, можливо, для загального антуражу стануть це робити, і вони зможуть винести якісь прикольні оці от геймплейні фішки, які там швидше всього з'явились навіть не по бажанню розробників, а так би мовити, по інерції від цих от ідей, по стрілянині і так далі. Але я не вірю, що подібна гра буде довго утримувати гравців. Вона пуста, команди для того, щоб її розширювати, на даний момент немає. Якщо навіть вони її створять, питання в тому, в якому руслі вони підуть. Ось ці рамки технічного реалізму, який там був внесений, доволі сильно обмежують розробників в тому, як вони можуть будувати локації, які вони можуть створювати режими гри, та й загалом, навіть якщо там донати якісь, то куди їх показувати? Гра не виглядає як щось гарне. Вона має крутий стиль, але гра не гарна. При цьому вона достатньо сильно навантажує комп'ютери. Я знаю, що мій комп'ютер уже далеко не потужний, але все одно було неприємно бачити такий низький FPS у нативній роздільній здатності монітору. На Full HD, благо, ще можна грати. Як я казав у відео про Unrecord, геймплей такої історії буде дуже складно збалансувати. Буде дуже складно його просто створити правильним. І це є прикладом, що все ж, мабуть, це радше так. Я дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, можете підписатись на канал, поставити йому лайк. А ми з вами з часом почуємось.